Кому належить обов'язкова частка у спадщині, навіть якщо є заповіт? Тобто хто з родичів, які не включені в заповіт, все одно отримує свою частку. І скільки це? Давайте розберемося. Спадкування може відбутися або за заповітом, або за законом. Про інші документи для оформлення спадщин я розповідала в інших відео, які ви можете пошукати на нашій сторінці. І так, заповіт – це документ, в якому людина сама вирішує, кому залишити своє майно. І здавалося б, можна залишити кому завгодно, хоч сусіду, знайому і так далі. Але є нюанс, навіть заповіт не може позбавити спадщини тих, хто має право на обов'язкову частку. І хто ж має таке право? Поки підпишіться на нашу сторінку, тут все для власників майна, безкоштовні поради, інформація, яку ви, як власник майна, маєте обов'язково знати. І не забувайте про лайки. І так, хто має право на частину спадщини, навіть якщо їх немає в заповіті? На обов'язкову частину у спадщині, незалежно від змісту заповіту, мають право малолітні та неповнолітні діти спадкодавця, повнолітні непрацездатні діти, непрацездатні вдова або вдівець та непрацездатні батьки. Ці люди все одно отримують свою частину, навіть якщо в заповіті їх не згадано. І скільки ж складається частина? Вони мають право на половину цієї частки, яку б отримали при спадкуванні за законом. Тобто, якщо б не було заповіту, наприклад, дитина мала право на половину будинку. Це так, в такому випадку ця дитина має право на половину половини, тобто на чверть будинку, якщо навіть в заповіті вказана зовсім інша особа. Про деталі і більш подробно дивіться в основному відео на цю тему на нашій сторінці. Бажаю успіху, живіть у злагоді та мирі!